Спекотна хвиля продовжує накривати країну, температура впевнено тримається вище 30 градусів. І якщо ви мрієте про хмаринку чи легкий вітерець, сьогоднішній прогноз точно стане в пригоді. На Київщині температура вдень підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 18. Очікується малохмарна погода з ясним небом, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі – плюс 20. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте без дощу. На Сумщині температура вдень буде 32 градуси тепла, а вночі – плюс 20. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Очікується абсолютно ясна погода з чистим небом. У Донецькій області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі буде плюс 25. Прогнозується ясний день з чистим небом. У Луганській області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 24. Небо залишатиметься повністю ясним впродовж усього дня. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 23. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе 37 градусів тепла, а вночі плюс 24. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде ясним і безхмарним. У Херсонській області температура вдень досягне 37 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Прогнозується найспекотніший день з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень становитиме 37 градусів тепла, а вночі плюс 24. Небо буде повністю ясним без жодної хмаринки. У Криму температура вдень підніметься до 36 градусів тепла, а вночі очікується плюс 23. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з безхмарним небом. На заході. У Львівській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі плюс 16. Очікується частково хмарний день, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень буде 31 градус тепла, а вночі плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ми рухаємося далі, дякуємо за вашу увагу і підтримку. Підписка та лайк – це простий спосіб залишатися в курсі змін погоди. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Прогнозується ясна погода, місцями можлива невелика ймовірність короткочасного дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо буде частково затягнуте хмарами, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 17. Прогнозується переважно ясна погода з малою хмарністю. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 18. Очікується практично безхмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень досягне 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода без хмар. У Полтавській області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься практично безхмарним. У Черкаській області температура вдень буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 23. Очікується малохмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 26. Прогнозується ясний день з кристально чистим небом. У Вінницькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде вівторок, тепло, місцями спекотно. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.